Громадськість продовжує уважно стежити і за діяльністю органів місцевої влади. Цими днями на сесії Рогатинської районної ради змінено її очільника. А депутати Калуської міської ради одноголосно висловилися за дострокові вибори міського голови та депутатського корпусу. Подробиці від наших журналістів з Рогатина і Калуша.
Ще задовго до початку 24-ї сесії Рогатинської районної ради як депутати, так і запрошені зрозуміли, що саме засідання буде непростим. Біля входу адмінбудинок перебувало чимало людей як у міліцейській формі, так і в камуфляжах та чорних масках. Вони ж, до речі, пізніше перебували і в залі засідань. Як повідомив Олексій Щерба, це представники правого сектору. З перших хвилин роботи сесії депутат районної ради Тарас Сас вніс доповнення в порядок денний про висловлення недовіри голові районної ради Юрію Чорному.
Просимо внести в порядок денний сесії районної ради питання щодо недовіри голові районної ради Чорному Юрію Зиновичу. Відповідно, зібрано 60 підписів, зареєстровано в районній раді. Згідно законодавства, на цю процедуру потрібно 30 підписів. Станом на сьогоднішній день зібрано 60 підписів. Юрій Зінович, ті всі події, які відбувалися до того і під час сесійних сесій і тому подібне, десь депутатів змусили винести дане це питання на порядок денний. Я думаю, що народ визрів, народ зрозумів і хотів би все-таки запитати голову районної ради, які його вчинки і дії були до того, як він був головою районної ради, які його вчинки були під час ведення сесії районної ради, де було деколи неадекватна поведінка щодо депутатів районної ради. Я би хотів, щоб депутати запитали голову районної ради, чи приймав він активну участь у тих подіях, які потрібно було би підтримати штаб національного опору. На відміну від інших районів, голови районних рад брали на себе відповідальність на самих початках і очолювали ті штаби, організовували роботу, відправляли людей на Київ. На відміну від голови районної ради, незрозуміла ситуація, чому голова районної ради на парламентських виборах підтримував кандидата в депутати від партії регіонів і, змінивши, скажімо, прізвище, стає в списках «Свободи» до районної ради. Тобто багато запитань, які просто спонукали депутатів, скажімо, висловити недовіру Чорному Юрію Зіновичу.
Після активного обговорення як депутатами районної ради, так і іншими присутніми людьми у залі з Рогатинського району та Франківська відбулось таємне голосування.
Із 83 депутатів, які взяли участь у голосуванні, 68 висловили недовіру голові Рогатинської районної ради. Одразу ж розпочалась процедура обрання нового голови. Було висунуто кандидатуру Володимира Штогрина, який до того обіймав посаду заступника голови районної ради. Більшістю голосів Володимир Штогрин обраний головою Рогатинської районної ради.
Я дякую за довіру, і я думаю, що це не така проста посада, яка десь має створювати якусь ейфорію. Ми живемо в дуже складний час. І в мене велике прохання є до всіх депутатів і до керівників району, які десь очолюють певні управління. На сьогоднішній день, як ніколи, нам необхідно бути десь згуртованими і бути єдиними.
Депутати Рогатинської районної ради прийняли заяву до Верховної Ради України щодо прийняття нею рішення про заборону діяльності на території України Комуністичної партії України та партії регіонів. Взяли до відома заяву про звільнення Йосипа Нижника, голови Рогатинської райдержадміністрації. Всі інші питання, які не встигли розглянути, було перенесено на друге пленарне засідання, що відбудеться вже у вівторок. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.
Традиційний початок сесійного засідання – пункт «Різне». Міський голова вніс пропозицію щодо змін у складі міськвиконкому. В результаті вакансія залишилась, чекають пропозицій. Відтак прозвучав виступ Романа Переймибіди, голови обласної організації «Грінпіс Карпати». Зауважено, щоб покласти край корупції у медзакладах. Відповідь міського голови – допоки із цим явищем не почне боротися громада, результату не буде. Власне, в цей час до зали й увійшли більше 10 представників правого сектору, які були у масках із битами в руках. Вони залишились у залі, як пояснили пізніше журналістам, щоб стежити за проведенням засідання обранців Калуської громади. Власне, із цього моменту у залі почалась словесна перепалка. Взаємозвинувачення активістів та міського голови. Пізніше в суперечку включилися й окремі представники депутатського корпусу, які на доволі підвищених тонах пояснювали свою позицію щодо участі у революційних процесах, мовляв, чий внесок більший. Дискусія тривала ще невідомо скільки, адже вже й так перейшла грані етичної поведінки. Зрештою, вона продовжилась того ж дня на Майдані у Калуші. Проте на порядок денний винесено важливі питання про присвоєння звання почесних громадян міста Калуша загиблому герою Ігорю Дмитріву посмертно й коменданту Калуського штабу у Києві Іванові Стратієнку. Задля цього й зібралися тут. Відзнаку герою Ігорю Дмитріву вручать його родичам. А що стосується особи Івана Стратієнка, як прозвучала пропозиція із зали від депутата Василя Лазоришина, він людина скромна. З ним було ще десяток хлопців, які з перших днів були на Майдані. Їх, на думку Івана, обов'язково слід відзначити.
З першого дня роботи штабу, звичайно, Вся робота, яка відбувалася в Києві, була покладена на Стратієнка, Івана Стратієнка. Надзвичайно добра, скромна і відповідальна людина. Що би хотілося ще сказати? Діло в тому, що з ним з перших днів було десь, ну, мінімум біля 10 наших козаків, наших хлопців з Калуша.
Це я окремо скажу. Це я окремо скажу, Василь.
Ні, просто я ще раз кажу, що він надзвичайно скромна людина.
Зараз суто я це за.
У мене була з ним розмова, і цих людей, цих хлопців, які там повністю відмовилися від нормального життя, віддали себе роботі, віддали охороні, яку вони тримали постійно. Це не досипали, мерзли. І я вважаю, що трошки або відкладемо це питання, щоб також уважити.
Вже.
До цього рішення міський голова обіцяв повернутися пізніше. Іванові ж Стратієнку одноголосним виявом присвоїли звання почесного громадянина Калуша уже цього дня. А наступного депутати Калуської міської ради одноголосно підтримали заяву ініціативу фракції Народного руху України про проведення дочасних виборів міського голови і ради разом із президентськими. Саме це рішення виклали у зверненні до голови Верховної Ради України, виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Чи буде підтримана ініціатива першого міста, де влада погодилася пройти люстрацію виборами? Відповідь за столицею.